Недавно я записала відеоблог і ціленаправленно говорила, хто така людина насправді, що вона вірусно бактеріальний грибок. А зараз поясню, чому саме так. Вірус – це не клітинний організм. Для того, щоб він мав шанс на життя, йому необхідна така клітина. Оскільки в вашому організмі бактерій на десять відсотків більше, тому і вірусно бактеріальний грибок. А зараз вам розкажу, що ж життєво необхідно робити для того, щоб вони вам прислуговували і не завдавали шкоди. І перше, це їх потрібно правильно нагодувати. Настільки правильно, щоб не порушувати кислотно-лужне середовище. Якщо ж ви його порушили, вартує його вирівняти таки за допомогою води. І це другий важливий фактор. В раціоні у вас має бути таки вода. Якщо людина чи дитина не вживає воду, це ідентично, що ви не прибираєте оселю, в якій живете, будь то квартира, будинок. І в вашому організмі ви справжній смітник. Третє, що для них життєво необхідно, це їх розважати будь-чим, слухати музику, дивитись цікаві фільми, ну і вести активний спосіб життя. Все, що їм могло би сподобатися, робити для них. Ну і четверте, вони мають відпочивати, тобто ви маєте висипатись. Ну, якщо ж ви неправильно харчуєтесь і у вашому кишечнику неправильно кислотно-лужне середовище, а саме в кишечнику таки знаходиться дев'яносто п'ять відсотків серотоніну. А з цього гормону виробляється гормон сну мелатонін, і виробляється він у вашому головному мозку в епіфізі вісімдесят відсотків. Якщо не буде серотоніну, то значить і не виробиться мелатонін. І спати ви не будете. У мене є відеоблог на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей. Чому людина не спить». І цей фактор я таки упустила. Тому зараз вирішила його сказати.
Ну і п'яте, дуже важливе, що ж вам потрібно зробити, щоб їм було комфортно? Наситити ваш організм киснем. Це дуже важливий фактор. Тому що для вашого головного мозку голови життєво необхідно аж двадцять відсотків кисню і поживних речовин. Це п'ята частина від всього, що ви вживаєте і вдихаєте. Хоча мозок займає всього два відсотки від загальної маси вашого тіла. Уявіть собі, скільки кисню потрібно для ваших бактерій, які живуть у вашому кишечнику. Там їх аж тридцять трильйонів приблизно різних, різних бактерій, грибків, гельмінтів. Ну, ви маєте навчитися таки правильно робити вдих і видих. Глибокий вдих, двойний видих. Якщо ви будете дихати надто швидко, кисень не буде засвоюватися, тому що ваші клітини крові, еретроцити, які виконують цю життєву функцію, насичують організм киснем і виносять вуглекислий газ. Вони не електроніки. Отож, вчіться правильно дихати. У більшості люди неправильно насичують організм киснем. Чому? Тому що не надто здорові. Якщо людина має проблеми з здоров'ям, вона забуває робити вдих і видих. Ну і ще одне, що вам важливо розуміти, щоб вони не завдавали нам шкоди. Не надто їх нервувати. Десь колись життєво навіть необхідно. Чому? Тому що якщо людина не нервується, не виробляється достатня кількість кортизолу. А кортизол – це такий гормон, який сприяє, щоб відбувалася імунна відповідь. Не буде він вироблятися в достатній кількості, клітини вашої імунної системи не будуть виконувати життєво важливі функції, захищати вас. Можуть навіть позасинати. Угу. Отож, зараз я вам ще раз нагадаю, що ж життєво необхідно робити, щоб ваші постійні жителі, включаючи вірусно-бактеріальних грибків, прислуговували вам, а не завдавали шкоди. Перше. Правильно нагодувати. Друге.
Давати їм воду пити. Третє – розважати їх. Четверте – висипатись, давати їм шанс виспатись, щоб вони були спокійними. П'яте – наситити організм киснем, правильно наситити. І обов'язково їх розважати час від часу, щоб вони почувалися в вашому організмі комфортно. В наступному відеоблозі я постараюсь вам розказати, як же ж правильно нагодувати їх, що життєво необхідно для того, щоб ваш організм злагоджено працював. Дякую за увагу.